Який чоловік у вас на порозі? Ну, або жінка, якщо мене дивляться чоловіки, хто скоро зайде у ваше життя або повернеться у ваше життя, як у кого. Нікого не загадуйте, думайте тільки про себе, хто у нас ви. Або мене дивляться дуже багато чоловіків, або жінок, які зараз знаходяться у чоловічих енергіях, або жінка, яка загадує все-таки чоловіка, хоча я й кажу, нікого не загадуйте. Хто такий король жезлів? Людина темпераментна, амбіційна, гонорова, з яркою харизмою, яркою вдачі, активний, ніколи не буде сидіти, склавши руки, завжди в діях, в яких ідеях, проектах, щось робить, кудись біжить, дуже гарний комунікатор, дуже жвава людина по своїй енергетиці. Тож, або мене дивиться ця людина, або жінка, яка має таку вдачу, але знаходиться зараз у чоловічих енергіях, оскільки потрібно приймати багато важливих рішень. Ну, або жінка, яка загадала все-таки свого короля жезлів, і хоч я кажу про цього не робити, але не можу викинути його з голови. Тож самі вирішуйте, підходить вам це розкид чи ні. І давайте подивимося, кого принесе до вас Всесвіт, або яка людина, чоловік або жінка, у вас на порозі, в залежності від... Король Пентаклів у вас на порозі. Людина стабільна, людина орієнтована на матеріальні цінності, можливо, земного знаку зодіаку, це тілець, діва або козирог. Людина, яка не фантазує, не ідеалізує, а робить свої справи, робить методично, конкретно, заробляє гроші. Можливо, людина, яка має певний вплив на інших людей, бо займає якусь посаду, але не обов'язково. Взагалі-то людина, яка любить комфорт, любить гроші, любить стабільність, любить прогнозованість і любить, щоб усе було так, як він каже. Такий, знаєте, людина земна, земної стихії, навіть якщо не відноситься до земних стихій, але у своїх подобаннях він любить все матеріальне, таке, що можна потрогати, помацати, порахувати, приумножити. Оце його світ. Ідеї, фантазії, якісь там такі захмарні замки – це не про нього. Ну, власне, ця людина у вас на порозі, тож чекайте свого короля Пентаклів, бо він дійсно уже на порозі у вас.